Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги оновлення в ремні "Слінгер". Ремень "Слінгер" – це двохточковий ремень, який має м'яку подушку зйомну і вузол регулювання довжини. До сьогоднішнього дня цей вузол був ось такий, жабка. Виготовлено в Китаї, але це фабричний, дуже гарної якості пристрій. Ось так воно працює. Тут зажимається зажим, цей зажимає стропу, і вона не рухається. Принцип дії зрозумілий. Є з сьогоднішнього дня альтернатива. Тобто можна замовити цей, можна замовити ось цей. Працює так само. Тут просто не затискання, а тут на тренії. Да? Ось. Проблем ні з цим, ні з цим пристроєм нема. Але є альтернатива. Цей на 100 гривнів дешевший, ніж металева жабка. Ну і легше, звичайно. Цей з металу, тут пластикова пряжка, надійна до крику, розірвати руками неможливо. Я пробував. Дядька я здоровий, но пластик сильніше, скажімо так. Ось. Тому є альтернатива. Звертайтесь, будь ласка, якщо комусь щось потрібно. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення.